Давай.
Вірш моєї землячки Алли Зубчук, написаний до Дня державного прапора України. Над моїм краєм гордо майорить блакитний стяг, поєднаний із сонцем. У ньому неба голуба блакить, над моїм краєм, під моїм віконцем. Тебе поплюжили і рвали на шматки, тебе розтерзаного кидали в багаття, та не здолали кляті вороги і не добилися твого розп'яття. У тобі сила й велич майбуття, у тобі правда, за яку боролись. І до старого вже не буде вороття, хай буде мир на всій землі натомість. Тебе, як мамину молитву, брали в бій, тобою покривали мертві очі. І лиш в сумну хвилину, стяже мій, ми мовчимо, спустивши долу очі. Але я вірю, прийде мирний час, і ти засяєш величчю своєю. Я помолюся за усіх, за вас і батьківщиною пишатимусь моєю. Тож підіймись ще вище, рідний стяг, поєднаний із сонцем, небом, житом, крокуй в щасливе, вільне майбуття і майори відверто і відкрито. Слава Україні!
Ребята, пойдем.